І так, ТЦКшні ублюдки сьогодні Тернопіль е- напали на людину, надавали їй по голові, бо вона не захотіла добровільно бусифікуватися. Типу, в неї має бути така функція, я не знаю, що вона <laughs> захотіла бусифікуватися. От їй кажуть, заходь е- в цей, в бусик, а вона не хоче. А їй кажуть, заходь, а вона не хоче заходити. Ну і по факту надавали по голові людині. Так ось, що хотів сказати, ТЦКшні ублюдки, вони всі обосрані тварини, кончені, які з себе нічого не представляють, вони однобаночні, вони бояться компаній з трьох людей, вони бояться людей, які фізично розвинені, які можуть їм дати відсіч. Вони цього всього бояться. А якщо вони підходять вже до таких, що фізично розві- е, розвиті, то це вже буде по-любому шайка там з п'яти плюс ТЦКшних ублюдків, які ще і то вони в цей момент ще подумають, чи стоїть дойобуватися. Тому ТЦКшні ублюдки, які бачать моє відео, дивляться, я ваш рот їбав, і за всі ваші дії прийде відповідальність. Це тільки питання часу.